ТОП десять зачісок двадцять п'ятого року, плюс невеличкий бонус. Додивись до кінця. Короткий боб, чітка форма і мінімалізм. Сміливо, свіжо і без зайвого. Гарно виглядає і на прямому, і на хвилястому волоссі. І укладати можна по-різному, хоч щодня по-новому. Італійський боб – та сама стрижка, тільки довша і з більшою м'якістю. Об'єм повернувся і виглядає круто. Усе ніби з італійського кіно. Хвильки, легкість, повітряність. Біксі – щось середнє між бобом і піксі. Якщо хочеш коротше, але не занадто, це те, що треба. Чудово поєднується з хвилями або природною текстурою. Шегі – для сміливих і тих, хто не боїться експериментів. Шари, рвані кінчики, ефект тільки прокинулась, але це стиль. Найкраще виглядає на середній довжині. Зачіска а-ля Рейчел. Привіт із вісімдесятих. Багатошарова, з м'яким градуюванням і об'ємом біля коренів. Так, вона знову з нами і виглядає краще, ніж тоді. Текстуровані хвилі. Ідеально для тих, у кого стрижка з шарами. Волосся має виглядати так, ніби воно саме так росте. Ніякої лакованості, тільки легкий об'єм і природність. Багатошаровість. Головний прийом дві тисячі двадцять п'ятого. Чим більше шарів, тим більше об'єму і руху. Добре для густого волосся, щоб зробити зачіску живою і легкою. Гладкий пучок. Не тільки для офісу. Ідеальний варіант, коли немає часу або гарячої води. Стильно, швидко, зібрано, що ще треба. Півхвостик. Частина волосся зібрана, інша розпущена. Хочеш гладенько, хочеш трохи недбало. І так, і так виглядає мило. Підходить до каре, бобу й середньої довжини. Довгий чубчик. М'який розслаблений варіант шторки. Обрамляє обличчя, не потребує мороки з укладкою. Класно виглядає з розпущеним волоссям, пучком чи хвостом, особливо з легкою хвилею. І обіцяний бонус – аксесуари для волосся. Заколки, банти, стрічки, прикраси для волосся знову в моді. І цього разу чим більше, тим краще. Ці зачіски не тільки трендові, а ще й легкі й зручні в укладці. Збережи добірку для наступного оновлення іміджу. А яку зачіску обрала б ти? Напиши в коментарях.